Всім привіт! Ви на каналі Інеси Моргунової. Я тренер з постави. Моя спеціалізація в тому, щоб позбавляти людей хронічного болю, стресу та втоми і покращувати поставу через приємний регулярний рух і, власне, закохувати в приємний регулярний рух. Сьогодні я вам розповім усю правду про хронічний біль в тілі, і ви зрозумієте, що насправді ваша спина болить не через грижі чи протрузії. Ваше коліно, хронічний біль в шиї, хронічні мігрені – це наслідок вашого образу життя і затяжного хронічного перманентного фонового стресу, в якому перебуває ваше тіло. Дивіться, біль, частіше за все, якщо у вас не було механічної травми, це не обов'язково якесь руйнування в вашому тілі, це не обов'язково ви розпадаєтесь, розвалюєтесь вашим суглобом хана. Ні, це зовсім не означає, що ви зламані старики. Зовсім не так. Це оманка, да? Це така пастка, в яку ви потрапляєте і потім починаєте взагалі боятись якогось руху і якоїсь взаємодії з вашим тілом, тому що думаєте, ага, у мене болить коліно, я його взагалі зроблю нерухомим, обмежу максимально якусь взаємодію з ним, не буду нічого робити. Блін, у мене болить спина, мабуть, мені взагалі тренування не підходять, краще буду лежати, ну, типу, навряд чи я собі лежанням, сидінням на дивані якось можу нашкодити. Звісно, я краще посиджу. Ви думаєте, що все, краще не робити нічого. І ця пастка, вона вводить ваше тіло в ще більш такий амебний, да, амьобний стан, состояние, в амьобне состояние, в якому ви взагалі втрачаєте з ним зв'язок, нейронний зв'язок відносно руху і взаємодії з тілом ще більше погіршується, ще слабкіше ви починаєте орієнтуватись взагалі на відчуття в вашому тілі, і ви адаптуєтесь до цього болю. Є як нейропластичність і адаптивність до чогось якісного, гарного, да, доброго, позитивного. Наприклад, ви адаптуєте ваше тіло в силових навантаженнях до навантаження, до витривалості, сили, ви тренуєте ваші м'язи або розвиваєте витривалість, і потім у побутовому житті ви більш витривалі. Це умовно там нейропластичність, да, адаптивність вашого тіла до навантаження, але це вас розвиває. Але коли ви хронічно адаптуєтесь, да, до болю, це негативна нейропластичність, тому що ваш мозок, ваше тіло звикають до того, що руйнує його. Тоді хронічний біль вже має психогенний компонент, а не якийсь біомеханічний. Тобто вже не пошкодження в вашому тілі проявляється біль, а ваша адаптивність до цього болю. І до чого тут стрес, і чому насправді болять не грижі, протрузії, і болить навіть не якась травма, тому що скільки у професійних спортсменів травм, але вони відновлюються, і вона їм не заважає потім жити. А у людини, яка начебто нічого такого специфічного травмуючого не робить, вона відчуває чомусь біль в попереку, біль в шиї, біль в лікті, колінах, мігрені навіть. Да, в тазу, в стопах, в гомілку стопі. Пояснюю. Біль – це реакція тіла на все, що ми з ним робимо. Реакція нервової системи, тобто ваш мозок, він ззовні приймає якусь інформацію, оброблює її, а потім тіло, обробивши цю інформацію, видає якусь реакцію. Реакціями нашого тіла є, да, прояв його функцій. Наприклад, те, як ваші органи реагують на якусь їжу, це інтероцепція, це відчуття через внутрішні органи, да, сприйняття цього світу, взаємодії з тілом через внутрішні органи, наприклад. Тактильна якась стимуляція, тактильна стимуляція, сприйняття світу через тактильну взаємодію, да, воно буде давати реакцію, наприклад, дискомфорту, коли ви опіклись, доторкнулись до чогось дуже гарячого, ви відчули, що це небезпечно і прибрали швидко руку. Наприклад. Також ваш мозок оцінює інформацію через очі. Він бачить, що на вас щось небезпечне велике йде, і ви ховаєтесь, прячетесь. На великий дядька, наприклад, йде, і ви ховаєтесь свою, сутулитесь одразу, постава змінюється. Через вестибулярку оцінює мозок ваше тіло, да, його позицію у просторі, його положення, впливає на м'язовий тонус. І якщо ви не користуєтесь своєю вестибуляркою, у вас сидячий образ життя, ви різноманітно не тренуєтесь, не тренуєтесь у різних площинах, не тренуєте вашу, да, баланс, координацію, пропріоцепцію, да, навичок володіння тілом у просторі, погіршується сприйняття реакції, сприйняття інформації з зовнішнього світу і погіршується вихідна реакція вашого тіла. А вихідна реакція – це якраз наша витривалість, гнучкість, спроможність вистояти якесь навантаження, відчуття або відсутність болю. Це все реакція нервової системи. І чим гірше сприйняття реакції ззовні, тим гірше реакція нервової системи. Тобто, якщо ви не користуєтесь органами, які сприймають інформацію ззовні, очі, вестибулярка, тактильність, моторні нейрони – це нейрони, які через рух розвивають наше тіло. Якщо ви недостатньо або неякісно, або одноманітно рухаєтесь, погіршується якість вхідного сигналу ззовні. І погіршується вихідний сигнал, видається реакція болю. Тому частіше за все у сучасної людини є прояв болю Через те, що вона недостатньо користується своїм тілом. І це, по суті, теж є стресовою умовою, точніше, умовою для розвитку стресу. І коли це накладається на інші фактори стресу, недосип, погане харчування, емоційний стрес, якісь конфлікти, невдоволеність своїми стосунками, невдоволеність своїм статусом в соціумі, навантаження на роботі, да, психологічний стрес, соціальний стрес, знову ж таки, коли вам важко комунікувати з людьми, коли ви відчуваєте себе небезпечно. Все це фактори, які змушують ваше тіло напружитись, зжатись і мобілізуватись. Тобто такий стан тонічний, да, напружений стан, коли тіло мобілізовано і готове до бойової якоїсь дії, коли видається оця реакція «бій, біжи, замри», да, ви знаєте її з уроків біології, я впевнена, тіло видає цю реакцію «бій, біжи або замри», коли є потенційний стрес. І ви щодня по крапельці ось цих стрес-факторів набираєтесь. Харчування погане – це теж стрес-фактор, тому що порушується обмін, порушуються рівні цукру в крові, для мозку голод або переїдання – це теж нездорова реакція видається. Багато факторів, зараз просто повірте, що вони дійсно негативно впливають на тіло. Але не сам по собі, наприклад, один там шкідливий прийом їжі або один день якогось хаотичного, незбалансованого харчування введе вас в стрес. Ми говоримо про звички, які потроху впливають на ваше тіло і крапелька за крапелькою утворюють цілий чан з водою, яка вже переповнюється і виливається. І коли вона виливається, ваше тіло, ваша нервова система не здатні опрацювати кількість оцих стрес-факторів. І видається тоді реакція стресу, реакція, де тіло напружене, мобілізоване і знаходиться у постійному стані бойової готовності. І тоді ви гірше починаєте взаємодіяти зі світом, тіло гірше взаємодіє з оточуючим його світом, з оточуючими факторами, знаходиться в стресі і видає реакцію болю. Це мій взагалі абсолютно базовий набір, коли я не висипаюсь хронічно 2-3 дні, у мене одразу починає боліти поперек. І як тільки я виспалась, я знизила хронічну реакцію стресу, все, біль в попереку пройшов. Тобто ваш біль – це індикатор того, що ви щось зробите з тілом не так. Це у випадку, коли дійсно не було якоїсь травми. Ясно, що ви катались на лижах, впали на куприк і він у вас болить. Це ясно, це механічне пошкодження, або ви там вдарились десь колінкою, або невдало зробили присід якийсь непідготовлений.
Тут логічно, що може бути травматизація, але коли не було явних біомеханічних порушень, то ваш біль – це просто ваш індикатор звернути увагу на тіло. Альо, щось мені не подобається. І тому дивним для вас чином нормальні базові щоденні звички, нормальне харчування, яке без гойдалок, без переїдань, без недоїдань, воно підтримує нормальний обмін цукру в крові, воно підтримує нормальний тиск, дозволяє. Воно не вводить вас у стан, де ви вже майже запаморочення якесь відчуваєте, або де вам некомфортно. Ваш регулярний рух дає тілу зрозуміти, що ви живі. Нормальне відновлення, сон, відпочинок, соціалізація дають мозку зрозуміти, що ви в безпеці. А коли всього цього нема і ви живете в хаосі, тіло все це оцінює як стрес, як потенційну небезпеку і видає вам реакцію болю. І якраз важливою умовою для профілактики хронічного стресу є виводити нервову систему зі стану збудження оцього. Симпатична нервова система, та частина нервової системи, яка відповідає от якраз за швидку реакцію бій-біжи або для когось завмри, щоб врятуватись від небезпеки. І регулярні тренування приємні, класні емоції, сон, перебування на природі, стрес-менеджмент, який я пропагандую в своєму блозі, фішки, з якого я надаю вам, щоб ви користувалися, вони допомагають виводити з симпатичного стану нервову систему в парасимпатичну, яка відповідає за розслаблення і заспокоєння, за те, щоб ви виводили мозок у стан все ок, все безпечно. Тому ключовий фактор для роботи з хронічним болем – це якраз вивести нервову систему в стан парасимпатики, розслаблення, коли мозок знає, що все окей, і у вас немає потреби в тіла, да? Немає потреби бути збудженим, емоційно напруженим камінцем, який в тому числі проявляє оцей збуджений, емоційно напружений стан болем. Ще раз, усі сигнали, які тіло ідентифікує як загрозу, як потенційну небезпеку, буде видавати реакцію і команду виживати, мобілізуватись, напружитись. І в такому стані у вас мало того, що немає ресурсу на якісь творчі дії, на когнітивні здорові функції, ви гірше концентруєтесь на роботі, вам складніше виконати ваші задачі, якісь робочі, побутові. І вистачає у мозку ресурсу лише на те, щоб базові функції підтримати, да? Там переварити їжу, кров переливається до м'язів, щоб ви могли умовно бігти або захищатись.
У вас постійно такий збуджений тривожний стан, щоб ви були наготові, і немає цього розслаблення і ресурсу на здорове лібідо, на здорові функції когнітивні, да, увага, пам'ять, зосередженість, розслабленість, бажання до соціалізації. Ви починаєте займатися лише базовим виживанням. Тому ваша задача – виводити тіло з хронічного стресу різними методами стрес-менеджменту. У мене є класний пост, в якому я написала різні способи стрес-менеджменту, і взагалі в блозі я регулярно про це розповідаю, нагадую, пропагандую і в різних формах показую, як це важливо і чому це важливо, і як можна робити стрес-менеджмент в своєму житті. Тобто виводити зі стресу, щоб мозок переставав на будь-який подразник емоційний або там психоемоційний реагувати напруженням і болем в тому числі. І другий фактор, який є важливим для профілактики хронічного болю, це наносити на карту мозку усі ділянки вашого тіла через різноманітний рух. Пояснюю, що це означає. В нашому мозку є карта тіла. Вона представлена у вигляді гомункулюса. Ось він так виглядає. Його вивів вчений Пенфілд, коли на відкритому черепі живій людині індикатором і стимуляцією на різні зони, на різні ділянки мозку, да, проявляв оцю стимуляцію. І на екрані виводило зображення, яка ділянка мозку, яку площу займає і відповідає за певні ділянки тіла. І було виведено, що, наприклад, долоні займають велику частину тіла, велику частину мозку, губи займають велику частину мозку, стопи займають велику частину мозку. І це означає, що ці частини тіла, ці ділянки проявлені дуже великими, і, відповідно, вони потребують стимуляції, взаємодії з ними для того, щоб мозок відчував себе, знову ж таки, безпечно, щоб була якісна карта оцих ділянок тіла. Стимуляція цих частин тіла формує карту тіла у вашому мозку, і чим вона якісніше виведена, тим передбачуваніше різний рух буде для вашого мозку, для вашої нервової системи. Умовно, коли ви спотикаєтесь і підвернули, наприклад, гомілку, ви отримаєте травму лише якщо були до цього не підготовлені. Але якщо ваш гомілкостоп буде тренованим, якщо ваш колінний суглоб буде тренованим і підготовленим до різних позицій, до різних амплітуд, це не стане для вас травмою, тому що ваше тіло було попередньо для цього адаптовано і підготовлено. Це принцип якраз адаптивності і картування, картірування. Тобто ви робите якісну карту вашого тіла, щоб різний рух був передбачуваним для вашого мозку і не був небезпечним. Що найцікавіше, стимуляція різних частин кори мозку, а ця карта виведена в корі мозку, стимуляція кори мозку передає сигнал в ствол мозку. І він активує парасимпатику, тобто він також активує розслаблення, заспокоєння, умовно, для тіла. І тому різні техніки мобілізації, да, суглобові мобілізації, різні техніки, де ви дуже якісно відчуваєте і пропрацьовуєте тіло, вони допомагають вам також робити такий стрес-менеджмент для тіла і виходити зі стану хронічного стресу. А це саме ті тренування, які я даю в закритому інтенсиві «Королівська постава», даю на Ютубі, якщо ви зосереджено і уважно робите, і на яких я наполягаю для здоров'я вашого тіла, вашої нервової системи і для профілактики хронічного болю. Тому, друзі, обов'язково тренуйтесь регулярно, різноманітно, хронічно, задіюйте різні частини тіла, долоні, ступні, пальці, зап'ястя, різні відділи хребта. Не робіть одноманітні присіди і відтискання, лише закачуючи ваші м'язи. Ваше тіло потребує різноманітної нової стимуляції. Це перше, і займайтесь стрес-менеджментом для того, щоб не відчувати хронічного болю, щоб ваше тіло не було постійно у стані, що йому щось загрожує. Це вкрай важливо, і це те, чим я ділюсь на закритих програмах і в своєму блозі, куди я тебе і запрошую. Зареєструватись в інтенсив «Королівська постава» можна через опис під цим відео. Якщо ти його дивишся, коли реєстрація вже минула, то уважніше читай умови, я залишу чат з менеджером, де можна буде записатись перед записом. Якщо ти його слухаєш, коли реєстрація вже почалася, потриває, ти також про це дізнаєшся або в описі під відео, або в моєму блозі Інстаграм чи Телеграм-каналі, посилання на які я також залишу в описі під цим відео. Дякую тобі безмежно за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було корисним і по-іншому дало подивитись на питання хронічного болю. Ще матеріали додаткові для опрацювання я залишу в описі під відео. Це пости та хайлайт з мого інстаграму. Для додаткового опрацювання переходь, досліджуй, знайомся зі своїм тілом. Я впевнена, тобі буде корисно, і залишай мені фідбек в коментарях, чи сподобалась тобі ця інформація, чи була вона актуальною, цікава, щоб я знала, давати такого більше чи ні. До зустрічі в наступних відео і тренування. Твій тренер з постави з любов'ю і турботою про твоє тіло.